Журналістів, які нас пишуть, які нас знімають, які нас фотографують і десь там про щось доповідають, що ми, активісти, маємо щось тут таке дурне робити, я не знаю. Шановні друзі, шановні міліціонери, якщо ви не зробите висновки із того, що відбулося в Врадіївці, то не оці активісти, не ці опозиціонери прийдуть брати штурмом міліцію, прокуратуру, владу. Вийдуть прості люди. І, до речі, Микола Іванович Булатецький, наш народний лідер, їх тоді не зупине. Майте на увазі. Ніхто їх тоді не зупине. Тому передавайте своїм керівникам, владі, що безпреділ можна терпіти день, два, рік, не можна терпіти вічно. І не може бути абсурду, коли головний міліціонер, правоохоронець Черкащини був засуджений за порушення закону. Як така людина може бути генералом? Як така людина може керувати міліцією області? Про яку честь міліції, мундира можна говорити? Він давно мав би піти у відставку. Бо це ганьба для кожного нормального міліціонера, який працює ще в органах. Тому наше попередження сьогодні до влади, до міліції, до прокуратури, до судів. Ми невеличка частина активістів, яка вам сьогодні говорить правду про те, що нас чекає разом. Ми не хочемо крові, ми не хочемо міжусобиць в Україні. Ми хочемо нормальну державу, про яку говорять всі, про європейські цінності, про європейську демократію. Але якщо убивця ходить на свободі, якщо убивця з одного органу влади переходить в інший, і всі думають, що це буде тривати завжди, шановні друзі, не буде, терпець урветься. І це буде найстрашніше. Тому ми закликаємо і міліцію, і всіх правоохоронців зупинитися. В нас Україна одна. Це для всіх наша рідна земля, нам нема чого звідси їхати. Зупинімося.
І живемо за законом Божим і законом Конституції, і законом, який є в нашій державі. Дякуємо кожного активіста, який прийшов висловити свою позицію. Я думаю, що ми робимо добру справу, нагадуючи Черкащині, Україні, що сьогодні Врадіївка не одна, що сьогодні вся Україна проводить такі акції, нагадуючи владі, правоохоронцям про загрози, які можуть бути для всієї держави, для кожного українця. Тому ми переможемо, правда на нашій стороні, і слава Україні!